І всім привіт, з вами знову я ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо проходити Shadow Fight 2. Ну, скоріше сьогодні ми не будемо продовжувати, а скоріше за все сьогодні у нас буде рейдовий бос. Як я вийшло тут обновлення, і за цього мені прийдеться переносити трохи те, що я мав вийти сьогодні на наступний, на завтра чи там на коли. Мене вже нарешті я освідомився, у мене відео виходять. Оцього відео вони виходять в 13:00 по київському часу. Ось. Ну, це відео вийде, напевно, раніше, але да. Записую я його 8-го, вийде воно 9-го. Ось. Скоріш за все, добавився, я так і зрозумів, рейдовий бос новий. Ну, не новий, навіть, напевно, старий, як я зрозумів, це Агнець. Да, це Агнець там даже пише. В недрах ритуальные бои. В недрах земли испокон веков обитает культ, который следит за чутким сном подземных богов и не дает им проснуться, но цена тому жестокий ритуальный бой, в котором сражается до последней крови. Ой, знакомая ситуация, ой, знакомая. О прихоти духов люди вспоминают лишь тогда, когда беда приходит в их дом. Их урожай гибнет, а дети голодают. И где же их вера теперь? Голод имеет форму, он ужасен в своей жажде поглощать, но такова роль карцера, а наша с тобой не дать ему очнуться от вековой дремы. Заработай лик темноты, заработай ключи в ежедневных заданиях или загляни в магазин. Мені це не треба. Выжить бы. Победи врага метательным оружием за один. Нам, в принципі, я не планував. Чесне слово, я не планував в цьому. Я взагалі мав. Но тепер мені за цей сезон треба зайняти топ-5. Треба зайняти топ-5. Тому що, щоб получити оцей сундук. Тому що ми йдемо на цього агнець. Ну ви зрозуміли на кого. Там в рейде каждому раунде будет действовать случайный парень. Ну погнали. Агнец, здесь, под землей, все иначе. Мы сражаемся, чтобы жить, а жрачка — это жизнь. Не лишай наш и свои на... А тут має, кажется, буква С будь. Наш. А не, все правильно. Наш и свой народы этой великолепной, этой великой радости. Может, свой народ, а не и. Вот тут ошибка, мне кажется.
А то тільки 4. Откуда мене 43 сферу? Я щось пропустив? Надо було взяти ці. Знаєте, що надо було взяти? Мені треба було взяти. Ой. Та. Да. Нарешті попав. Тут треба було взяти. Ну, ось то. Ах ти ж! Тут треба було взяти, напевно, лучше. Ну да, я вижив, в принципі, за цей рейд, но. Попади хоча б одним сурікеном. Но перших я погано зіграв. Дуже погано. Дуже погано. Выжить один раз за рейд в любом. Дякую. Мені треба. Да, достатньо у вас багато вже спойлерів до наступних серій. Тому що у мене вже є. Я вже перейшов, як ви бачите, на другий акт. У мене навіть вже це є, що. А, ні, це ви вже бачили. У мене є ще це є даже. Я і забув взагалі вже. Но я думаю, що ось це самий лучший варіант буде. Побачимо. Якщо ні, то я візьму. А цей п'ятий дан до сих пор. Скільки він там наніс урону вже? Оцим я повинен нанести багато. Наніс 0 поки що. Зрозуміло. Щось взагалі. От мені би твоє оружие, чесне слово. Та що це таке? Я взагалі не можу попасти на. Дуже погано зіграли. Дуже мене. Та що це? Мені взагалі не везе. Я не можу нормально попасти по противнику. А знаєте, я навіть не буду вже і старатись. Це провал. Два. У нього. Він що, дебіл? Нафіга він перезачарував на меткость? Він що, дебіл?
А це, ну, це нормально. Я навіть старатись не буду. Ми продовжимо тоді, коли ми вже продуємо, тому що це вже ми вже продули, ми вже це. Тому що двоє решили лівнуть. Я, понятне діло, сказав, що проіграв, тому що двоє вирішили вийти з ігри. І ми із цим парнем двоєм тільки грали. І ми програли. Тебя в детстве мама не учила не оставлять еду на тарелке. Оно и видно. Гроза голодный или что там у тебя? Это было слишком легко. Голодные глаза детей говорят о многом, тень. Твоя слабость — это конец всему. Твоя совесть выдержит такое? Вставай и делись. Не дай бог сейчас мне дадут таких тиммейтов, которые ливнут все по... Нет. Я понял. Моє самое лучшее оружие против цього парня це катари. А сама велика ошибка в том, що я мог нанести 300 урону, а без записі. Коли запись, ну, понятне діло, мене і збиває, як не знаю хто, чого так, не знаю. Я ненавижу його магію. Це не магія, я дуже мало наніс. У мене, парень, у мене на тебе були великі надії. Ти що? Які 22? Ладно, у мене ще надії на шостий дан. 48. Це позор. 220. Ну, це получше, ніж 48. Давайте, давай, ти ще. От тільки попробуй восьмий дан чи шостий лівнуть, чесне слово. Ти куда? А! Тепер надо грати по-крупному, значить. Тому що він крепко багато наніс. Тепер у мене нема права на ошибку. Це повний капець. Тільки 1600. Ну і ще один раз він зайде чи два і все. Він сам, в принципі, його винесе. Я, звісно, хотів якогось хорошого там прям такого тімейтика, який наносить до фіга, но не настільки жорсткого. Я не буду. Я не. Та ну ти надоїв вже мене зі своїми нижніми ударами.
Я подивився рекламу, щоб це. 1500! У мене все менше і менше шансів остається. Тобто мені треба нанести як мінімум 300 урону за цей раунд, тому що якщо я не наношу нарешті, він нарешті нормально у... На. От що я скажу, от коли я був, от тепер оце я понімаю раунд. Оце мені понравився. Оцей раунд це дуже добрий раунд. Якщо я займу хоча б третє місце, це вже буде добре. Я так рахую. 298, мені 2 урона не хватило до 300. Третє місце. Тобто ви хочете сказати, що ось цей парень, який самий, по ідеї, має бути самим сильним із нас, він не наніс мінімального? Оцей зараз його оцей парень зараз його доб'є. Ну, понятне діло, він взломщик, він читер, по суті. Ну, це не чесна гра. Вибачте мене, але це не чесна гра. Да, він грає во взломку. Це понятно, тому що у нього є сет. Сет цього Хронуса, який самий імбовий в ігрі, в принципі. Неважно, зараз оцей перший дан його доб'є в будь-якому случаї, я вже, в принципі, не маю сенсу його. А от тут краб хай може попробувати ще, він може. О, пішов. Ну я кажу, я така людина, що не любить оці нечесні ігри і так далі. Я за чесно, я за чесну гру. А Хронос це для тих, хто, ну, куда ти? Нічого собі, тебе на метку, в тебе міткость на... От і все. Bye-bye, агнець. Третє місце, 110, ключ на цього. Два ключа ще на Вортекса, навіщо мені? І дві сфери. Дякую. Дякую. Це дуже добре. Да, у тебя не дурной удар, тень. Давай отметим твою победу. Сытной похлебкой я угощаю. Я слышу довольное урчание из тьмы подземелья. Ненасытный дух снова спит, довольный и сытый. Урожай в этом году будет богатый. Спасибо, тень.
Ну, от так ми і перемогли цього агнеця. Не знаю як. У мене вже почти сундук. Що в цьому сундукі досі можна отримати, мені цікаво просто. Я хочу подивитися. Так, в цьому сундуку. Це що то якась екіпіровка. Можна. Шанси на цю екіпіровку. Один до одного? Ви чо дали? Ну що, приду? Я не знаю, як це назвати ще їх. Шанс на снижение 25%. Ні, ну в принципі, я так не буду старатись, воно мені в принципі не треба. Я вам так скажу. Я просто проходжу цю гру для. Ну, мені не треба сети всякі і так далі. Хоча сет монаха я б хотів забрати, я чесне слово. Я вам так скажу. Тому я і питаюсь перші дані на перших місцях. Ось. Ну щось, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.